Всіх вітаю на своєму каналі. Доброго дня. Сьогодні я хочу у своєму відео, багато запит кажуть, що шестирамник — це такий вулик, що за ним треба дивитися і дивитися. Шестирамник — це багатофункціональний вулик, в якому можна працювати, віддихаючи. Просто віддихаючи працювати. Недаремно на шість рамок я вибрав. От почнемо ми з весни, в даний час. Розвивається у нас сім'я. Можна поставити з рамками корпус. Розвивається у вас сім'я. Шість рамок набирає силу. Тут є мед, є перга, тут все є. В природі у вас іде теж і принос пильці, і десь маленький принос нектару. Для розвитку їм достатньо. Набирає силу один корпус. Ставите, цей знімаєте, інший ставите, інший ставите отак, з вощиною. Переставляєте з цього матку з відкритим, відкритим розплодом. Все, вони працюють. Сюди решітку поставили, сюди одну рамочку вощини додали. Все, йде розвиток. Розвиток іде, ви сюди не заглядуєте, можете дві-три неділі не заглядувати. Для вірності, якщо бажаєте, поставте сюди ще один магазин, тому що із шести рамок розплоду закритого будуть виходити бджоли, а вони там не будуть поміщатися. Вони будуть заходити в магазин. Це одна функція. Наращуєте цілий сезон, набираєте, що собі, скільки вам забажаєте, все залежить від вас. Я повторюю, все залежить не від вас, не від них, а від вас. Щоб ви вчасно підвезли, вчасно підставили, ну підвезли, розуміється, до медоносів. Вчасно підставили рамочки, замінили корпусами. Цей корпус замінити секунда діла, поміняти містами. А от дванадцяти-десятирамочний лежак І ще тяжче. А тут, і граючись, тут з вами може внук помагати, допомагати, такий підросток. Йому не тяжко переставляти. Все, ви тут наращуєте собі, качаєте мед цілий сезон, не заглядуєте. Якщо ж вам потрібно на своїй пасіці виводить бджол маток, теж залюбки. Набрала силу сім'я. Хочете, витягнули матку від селя. Ось вам готовий стартер. Дивіться. Закрили його. Все, сутки пройшли, підставляєте прививочну рамку. Це вам і стартер, це вам і воспитателька. Цю матку, якщо бажаєте, уберіть, буде відводок. Цій сім'ї залишите маточник, оновиться сім'я, буде молода матка, облетиться, буде порядочок, буде далі працювати і вам меду принесе. Це по весні все. От. В маї місяці, травні місяці починайте і це робіть. Виводите маток, вивели собі маток, роздали, зробили відводки. Хочете з цієї сім'ї. Тут виходить у вас п'ять рамок. Можна зробити зразу п'ять відводків. п'ять. А якщо ви десяток сімей так пустите, якщо у вас там п'ятдесят, сто сімей, це ви навіть і не замітите, що ви десять сімей відірвете від медозбору. Зато ви наростите сім'ю відводки, які можна ними буде замінити не дуже добрих маток. Я казав, що я кожного року маток не міняю, міняю ті, які відпрацювали свій ресурс. Все, оце друга функція. Третя функція. Всі неможливо їх і передати. Третя функція, дивіться. Не хочете розбивати цю сім'ю на відводки? Я зробив отакий обичний медовий магазин, розділив його пополам, зробив отакі міні-плюси два. Ви скажете, та це трусить треба. От діло в тому, що тут у шестирамниках не треба трусити. Дивіться, як легко виходить. По весні набрала силу сім'я. Це, це сім'я одну беремо. Не будемо. Це вже не важно у кого скільки. Може у кого двадцять, може у кого п'ятдесят, може сто. Буде так працювати.
Не треба решітку ставити. Тут сім'я вже тріщить від бджіл, від розплоду. Ви не спішіть. Ставите оцей магазин, я вам показую, на два відділення. Оставляєте його, ну, буквально на неділю. Молоді бджоли піднімаються. Якщо у вас іще вощина буде тут, вони відстраюють у двох відділеннях цю вощину. Матка обов'язково сюди заскочить. Обов'язково, тому що вона вверх і на нові рамки вона аж біжить. Біжить, просто біжить. Тут уже все з бджолою, в деяких рамках розплід, а в деяких у вас сім'ях матки готуються. Ви цей знімаєте. Отакий я зробив. Оби... Так же само цей дніще обичне. Тільки зробив тут отвор і тут отвор, два літки. Тут перегородка глуха. Все тут набралося. Ви відшукуєте матку, щоб вона не попала сюди. Знімаєте на окреме дно. Матку сюди. Ну, подивились, щоб вона тут не була, сюди. З іншого взяли маточники, прямо зразу можете поставити, нічого їм не буде. Закрили, якщо далеко вести, отакі я роблю, тільки сітка. Тут буде плівкою закрито заздалегідь. Тут степлером проб'ється плівка, щоб відкривалась сюди, а ця сюди. На плівку ставите сітку отак, можна, як ви забажаєте. Може так, можна поприкривати, пооткривати кришку. Хочете кришку, закриваєте. Я зробив кришки там, зробив отвори сіткою, заробив, зробив з усіх чотирьох сторін для транспортування. Положили і зібрали до друга, до брата, до свата. Кілометрів за три, за чотири, за п'ять відвезли. Ну, це для того, щоб ви, хто бджолами займається, той розуміє, що відводок робить на свої пасіки – це неблагодарне діло. Льотна бджола зліти, злетиться, а вам не потрібно. Вам потрібно, щоб вони працювали зразу, одразу. Привезли до кума, свата, брата, поставили, літки відкрили, маточки вирощуються, облетілися. І за сезон ви можете В цих магазинах медових, так сказати, міні-плюси зробили. Можете по п'ять, по шість раз маток забрати. Якщо вам потрібно для себе, а ні, продасте кому-небудь, може подарите, якщо ви такі благородні. Родні. Вже готово у вас все. Це вже друга функція. Дивіться третя. Прийшла осінь, закормлені, вже зняті всі магазини з сім'ї. Ставите решітку. Або я роблю зараз глуху перегородку. Така буде перегородка у мене. Це ж цих рамочок, відходів буде частично наглухо забита, а частично буде з двох сторін сітка буде, щоб не дотрагувалися бджоли друг до друга, щоб не передавали феромон. Ставите сюди, тут будуть отвори, два льотки. Ставите тут маточки обльотані, дуже багато бджоли, тому що молоді, вони насіють добре. Ставите цей міні-плюс, такий називаємо, шестирамочки, на дві. У вас виходить одна матка, друга і третя. Там ніхто їм не заважає, тепло з основної сім'ї піднімається вверх, зимуєте спокійно на цих міні-плюсах. Весна прийшла, гоп, захотіли, продали дві матки, ані відводки зробили. Захотіли, всі три продали, якщо потрібні вам гроші. Ну це вже у кожного можливості свої. Ну я кажу, якщо перезимують три матки, це дуже велике діло. Дуже. Обов'язково ви зробите відводочки. Продасте, тож, а якщо пакетами зробите, теж добре. А ні, тут пакет забрали з основної сім'ї, чотири рамки. Тут можна зробити відділення з роздільною решеткою або просто щоб відкривалось. Одна, ні, нікому не продали нічого. Одна також тут працює, а тут відкрили віконце, об'єднали, та матка пішла туди. Ну, я просто кажу, що по одному пакету, а може з других сімей ви візьмете, скомпонуєте пакети. Ну ви все время будете на коні. Бачите, і ще одна третя функція – маток зимувати, о, обгулювати маток.
І багато іншого. Не, не потрібно, убрали. Ну, на зиму я б совітував так робити, це дуже добре. Тепло йде, тут маточки є, корма є. Якщо мало тут буде їм корма, доставте ще один медовий магазин. Якщо не потрібно вам такі міні-плюси, ви убрали от два, тут два, чотири шурупа убрали, витягнули перегородку, поставили обикновенні рамки медові. Таку рамочку поставили, все, той же магазин, якщо вам не потрібно. Все залежить від вас, що вам треба і як ви будете працювати. Ну, це можна от по весні починати, зараз наберуть силу сім'ї, ставите цей корпус, матка засіває, обживає і увезли. Маточники поставили і все. Бачите, який багатофункціональний шестирамник. І ще одна функція шестирамника. Вже три було, зараз четверту покажу. Дивіться. Сім'я наростилася, навіть і на два корпуси все замінили. Сім'я працює. Тут у вас іде, поставимо решітку, там гніздо, тут виходить розплід. Ставите цей магазин з міні-плюсами, рамочки, чиста вощина. А я попробую ще без вощини, тільки отак, чуть-чуть, щоб було в чистоті. Бджоли заходять, треба, щоб сильна сім'я була. Зайшли, відпрацювали, позаливали все, все. Чиста вощина, чистий сотовий мед. Четверта функція, бачите? Набралися, і таких багато можна зробити. І взимку, щоб ви не бігали з пакетиками, ні туди, ні сюди. Сняли ці магазини на збереження, щоб чистеньке все було. Будь ласка, хоч так. Положили дві рамочки, навіть і поміщається і три рамочки зверху. Хоч так дві рамочки положили. Якщо ви безпокоїтесь, під них можна маленькі планочки положити, отак, щоб був проход туди. Все, закрили кришкою, бджіл обробили.
Обробили бджіл взимку, це не дивіться на цю споруду. Це у вас один чи два корпуси, як ви бажаєте. Положили їм під кормочку, закрили, бджоли оброблені, можете до квітня, травня сюди не заглядувати. Все-таки тут медок буде більше кілограма, а може і кіло з лишнім буде у цих рамочках. Все, голова у вас не болить. Вони цей мед заберуть, перероблять і побачите, навіть в них і можуть і сложити, якщо запас великий є. Тепло завжди йде на ці рамочки, тепло. Ранньою весною тільки розплід пішов, вони все, ці рамочки обработають. Бували случаї, я ложив, кажуть, що матка не сіє. Сіє, люди добрі. Так сіє, залазить і знизу, і зверху вам засіє, якщо буде багато дуже бджоли і дозволять буде природа, тепло, все, весь комфорт вулика, вона і засіє оці рамки. І ніколи тягнуть маточники не будуть. Це сто процентів правда, я вам в сезоні це покажу. Раніше я це не знімав на відео, але у мене такі случаї були. Бачите, іще четверта функція. І ще багато можна функцій. Так тут маленький магазин, раз-два ви зробили і все в порядку. Попробуйте це в десяти-дванадцяти рамочках. Та можна, каже, другі почнуть зараз писати. Та це можливо. Можливо, робіть. Мені тут легше всього. Зробив, пожалуйста. І ще багато є функцій, не будемо вдаватися в них. Всіх благ вам. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам миру, добра, гарних бджіл, гарних медозборів. Я за вас буду теж кулаки держати. Ви ставте лайки, щоб відео продвигалося, щоб молоді бджолярі дивилися. А ні, і вже стали, стали такі бджолярі, як я. Хай роблять. Для них це буде залюбки. Бажаю всього найкращого вам.